Після здобуття незалежності Україною понад двадцять п'ять років тому країна зіткнулася з необхідністю вирішення низки проблем та нейтралізації низки загроз у сфері енергетики. Це, зокрема, потреба переведення енергетичного сектору на засади самоокупності, необхідність гарантування надійності та безпечності постачання енергоресурсів за кордону, нових підходів до гарантування енергетичної та національної безпеки в цілому. Але неготовність до цього на початку дев'яностих фактично транслювалася двадцять п'ять років, коли країна була нездатною виробити енергетичну політику, яка б відповідала сучасним реаліям, світовим тенденціям і існуючим в країні загрозам. Тим часом інші розвинені країни не стояли на місці, їхні енергетичні сектори стрімко розвивалися, зокрема, різко зростали частки відновлюваних енергоресурсів в багатьох країнах, здійснювались заходи зі зниження парникового забруднення, енергетика почала децентралізовуватись, почала зростати роль цифрових технологій в енергетичному секторі. І Україні потрібно буде подолати цю прірву і запроваджувати нові стандарти в енергетиці. Але зрозуміло, що це не відбудеться через рік, чи через п'ять, чи через десять. Цьому повинно передувати вирішення низки критичних загроз та проблем. І саме основним загрозам, критичним та терміновим, їх детермінації присвячений цей документ, який ми презентуємо під назвою «План заходів зі зміцнення енергетичної безпеки до дві тисячі двадцятого року». Фактично, вирішення цих проблем повинно стати відправною точкою для перебудови вітчизняного енергосектору та перегляду підходів до гарантування енергетичної безпеки.